Короче, мужики, я думаю, після цього видео цей Минский тракторный завод вже все, понял, будет закрыватись. Хоть, реально. ха <реш> <реш> Ну дивіться, щоб вы розуміли. Не, то я не хайпу. Просто кажу, китайці одноразовые, нема железа. Дивіться, челка. Просто ну ну там не пів метра, но сантиметрів 40 чолки. Короче, щоб такого не балакать багато, щоб вы розуміли. 4 700 заявлена вага і то з нюансами. Поняв, там є ДТЗ-шка, там вона 4600. Але є нюанси по, по вазі. Бо одні пишуть, що йде вага типе, з грузами вкомплектована, а інші пишуть суха маса. Тобто NH йде без нічого. 1700. Ой, господи, 4700. Потому что вот когда вы проходили контейнера, ваш целый контейнер, да их 4. И вы что с железяком и за всей хренью будет, короче, около 5. Ну, если сейчас за гидравлику. И тут, конечно, просто подавите на все цё... Ну, чтоб не казалось, что тут Нема железа. Вот, яблоко меняется, можно поставить любви. Тяги сами, ты же бачите. Путора ты не знаю сколько, до... треба рулетку було брати, мірити. Де. От я лох. Зовнішня гідравліка, знаєш знаю, 21,7 і то йде на підйом. Тобто то десь переросчет на кілограми. Теж така цифра, що зрозуміла. Пишуть там снаряжена максимально допустима маса. В МТЗ пише там 4 трактор важить і типу, 6 маса. Но теж пише. Маса агрегата, багато агрегатів вони йдуть на колесах, вони повністю не піднімаються. Тут іде 2,5, ну майже 2,5, іде чисто, от на цих точках воно тримає на підйом. Поняли? Що це теж пишуть на сайтах різне. Я лишу характеристики, почитаєте, повні технічно вникаєте, щоб не лоханути, що купите, а воно херня. Хлопці, ото, обходьте, бо ото, тобто, Енейчик. Хто десятка, я бляха стільки чекав, щоб... На ньому поїздить вже вот. Ну, Що скажу? Звісно, тільки що сидів в ДТЗ, ДТЗ -ка по кабіні конечно, мерз. Тут по кабіні таке, ну посад. Ну непоганий, але все одно. Кіс пульти, ключі, ось все. Не знаю, Фіперниць. Фіперниць. Це, да, хто курить, тут воно трошки все попроще. Зроблено. По функціоналу, звісно, тут все супер, теж тому що далі от, от, по хоробці, перша, друга, третя, четверта є. Задня. Ще дві передачі плюс половинки. Тут іде, по-моєму, 18, 18 на 9, наскільки я якщо я не помиляюсь. Має бути 18 на 9 передачі. вот, Но, звісно, по не настільки все лакше. Хоча. Кабіна йде капсула, тобто вона герметична, йде фільтр стоять, є який. Ну вот. я маю на увазі по оздобленню, якщо ви сядете в Zoomline, чи в Ловол, чи в той же ДТЗ, чем там все буде типа аля нарядні. Но в нього є свої серйозні преимущества. Ну давай я поки гріє, покажу по преимуществам. Дивіться, 110-ка, Да? Йди. 110-ка. А, я зараз крутану руля. Зараз я крутану руля. Від неї тако більше вони поніг, я так розумію, вкладають саме в саме даже взяти 50-ки, то що я когось огляд робив. Ну садишся вова там такого. В неї там все попроще. Ну дивіться, мост балочний. В 110 -ки. Вот. Для порівняння. І з нам 110 ку дає редуктор. Поняли? Хто тракторист, той ще не розуміє. Балочний мост, воно і так круче. Ну плюс рушається. І кольосна база, і сзади. Ще показати. Тут блин, тут, блин, ну, воно все не на один день коротше. Так що, трошки виграє по весу, трошки виграє по железу, но по комфорту кабіне програє. Тобто, якщо ви хочете, щоб там в кабіні, як то кажуть, ну, було прям обосраться, то він подивитися або зумає, або точно фай. Це дуже круто. А якщо вам ті момент, наприклад, з трактором в принципі, працювати. Понял? Трактор, в принципі, для роботи. Так що я зараз проїду, послухаємо, як мотор робить. О, до речі, що в нас по мотору? Мотор в нас, до речі, стоїть такий самий... Я тут... Я лишився, то я просто тут не прочитаю там багато лі літерок, але я знаю, що мотор точно такий же стоїть в 11.05 лаволі то є факт, тобто тут фактично Енеї 90 op, 90 і 50-ті там були мотори в Ютовські, а тут іде мотор у Лоловський. Зато в Енеї 50-ті і 90-ті були ходова. Мости були Лоловські. Тут мости газ фірми. Ну тут теж дуже крута фірма савідна. Тобто то не непонятно трактор, не, не непонятно з чого. Так, да, вже бачите, як зроблено під Вот. Як зроблено все, воно ну, не, ширп, не ширпотреб, бо китайський ширпотреб за 7 років я навчився розлучати з першого разу. О, воно видно. О, так само і про погруза, Тут у нас 40 блінів. 40 кг. Раз, два, три, 4, 5, 6 7, 8. Так. І ще на задніх колесах. Ну Тут по два вісім. Тут небагать по грузи, але ну, хлопці. Йому не треба більше. Поніло. Йому більше не треба. Маємо гідравліку наперед, маємо три назад, всі плаваючі. Наш три назад. Да. Да, да. Три назад і от всі всі плаваючі. Тобто у вас є подйом, опускання і плаваючі. Також управління на весні Теж дуже зручна тема. ось руча. Треба завести трактор, щоб там під'їхав, щось підстроїть, настроїть. Перемичка така в компакті. Коротше, херня, то до жопи дожопиться. Ай це поїхав трохи І ось є така віровка. Удобна Трохи вліво його туди вліво. Ну от я ж кажу Вліво вліво трохи його. В ВДТЗ Вовах такого нема Не треба тако підрать Ну а тут Ну коротше поняли. Опа Давай заведу, а заведувати там біля мотора, щоб послухати, що каже, що я кроба мотор. А, тю, Декомпресор. Є пацани, правда за те, що коли маєте реверс, это удобно. Тому що у вас тут на рулі передача, от тут вона мала бути, ну когда-то в принципі. Як в Вовах, як в Ченфа ДТЗ. І ви собі вперед назад маневруєте. маневрируєте. Тут треба все время переключати цих рычагів, Ну воно не так плюс, от, Тут вас бачите, розположили на номер чого, одразу і задню, і ще чотири передачі. Типу половинки. Тобто, ну, по комфорту вам трошки конечно, він уступає і по відділці кабіни. Ну опять же, який клімат є, кандюр є. Камера задня є. Камери, камери... Ось, камери. по комфорту кабина конечно трошки уступает но хорошим, с дуже весовым аргументом все, я хоть до резины ну вот и прошла проверка резины если сейчас начну левый колосс спускать то я попал в разное я думаю, стоит нормально колесо с а чего это вырезано резина Тайтан то не гірше армора на вот десь там ці мої, як тесто был дергали що, що відривається легко, то резина херня О, треба таке усиліе приклади щоб вирвати. вот так що хлопці майте ну так да, резина норм а майте на увазі що трошки конечно, є різниця по комфорту по кабіні. Ну, їм же вам робота. Ви, ви ж в ньому не буде там ну, дівчат возить з клубу, як то кажуть. Хоча, я думаю, в такому, в такому вже не сидно її повозити, кому треба. Така опція, так? Да? А так фактично до роботи грає вес, грає вантажопідйомність, грає, скільки у вас проходять мости, чулки, все це інше железки по железу. Тут, я думаю, він МТЗ так легко. Поняли? Дрюканув. Тому що навіть я дивився мтз 105 вона легша, вона йде 4300 чи 4400, і там вони пишуть з усім разом. От. Тут хіба сам трактор 4700 без, без нічого, без грузів, без нічого. От. Ну і знову ж таки, ну то не корч явно по кабіні. Та там вона пусть попроще але все одно вона просторна, хороша обзорність, є форточки, є кабіна герметична, є фільтрація. Та, і ще то щось... Виходь, в будете, і так далі супер. Типа ну конечно в реверс в нього було круто поряд назад на рулі було так супер ну, і знову ж таки ціна хлопці ціна мінімум на трьох баксів мінімум на трьох баксів це апарат йде дешевший завіть за, за, за А про земліону я взагалі мовчу і в принципі роботу він зробить може не менше десь і більше Ну, так. Маємо в наявності 110, на підході 140, маємо в наявності 90-50, кому цікавить по менші тракторці. І на підході 220-240, я не пам'ятаю 200 плюс коротше, коняк з пареними колесами, там взагалі буде там. О, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал. В нас до речі, на каналі є багато від клієнтів конкретно. Відгуків людей, хто вже експлуатує, такі ось зелені трактора то той же теж покупців, хлопців, хто там з якими проблемами стикається і так далі. Ну, сервіс виїзний є, роби не так швидко, як хотілося, воно тим не менше робить запчасті, обслужування, на них все є. Е -е... Іноді треба якусь запчасть почекати, бо виробник в Китаї, то всі розуміють. Ну такого, що немає. Купив трактори, як то кажуть, до підання. Тому Зверніть свою лагу. Мені, чесно, я нечки дуже подобається. Пофіг там на те, що там кабіни, не проще. Ходова, мости, там, воловський мотор, то грає роль. Віаз грає роль. На сраки вам буде тот в кабіні, коли у вас трактор на поповах перебувається з творці. Підписуйтесь, ставте лайки і попридбанню всі питання є в номерах профілі. В описі везде є. Намора дзвонить, купіть, пожалуйста, бо нам треба гроші. Нам сім'ї кормить. Понямо, но часи важкі. Чайта вже. Вот. Всім пока.